Веселкові прапори, яскраві рухомі платформи, розмаїті плакати та вбрання і, головне, атмосфера всеосяжної любові. В суботу у Варшаві відбулася найбільша у Польщі подія на підтримку ЛГБТК+ спільноти – щорічний парад рівності. Традиційно захід розпочався з відкриття містечка рівності у парку поруч з Палацом культури і науки. Це простір для зустрічей, дискусій, майстер-класів, де усі охочі можуть почути про права людини, рівність та інклюзії. Далі учасники параду рушили ходою центральною вулицею міста. Їхній настрій підбадьорювали веселкові платформи з музикою, квітами і мильними бульбашками. Люди вигукували гасла солідарності та боротьби за рівні права, а після продовжили святкування в містечку рівності. Там на головній сцені виступали артисти, активісти і перформери з квір-спільноти. Учасники акції закликають: єдина мова, якою варто говорити – мова любові до один одного.
Budujemy razem
Будуємо разом Варшаву, відкрите і толерантне місто, в якому ті цінності, що для нас такі важливі, не лише визнаються, але й підтримуються, адже потрібно просувати толерантність, різноманіття і, передусім, повагу до кожного.
Dla mnie to jest po prostu szczęście, żebyśmy wszyscy byli razem, żebyśmy wszyscy czuli się częścią i byli akceptowani, a żebyśmy walczyli o swoje własne prawa.
Для мене це щастя бути разом, відчувати себе частиною, бути прийнятими, боротися за свої власні права і показати, що ми єдині.
Na tym paradzie to znaczy pokazać solidarnością z społeczeństwo LGBT w Polsce, ale też w Ukrainie.
Цей парад – це спосіб показати солідарність з ЛГБТ-спільнотою в Польщі, але й також в Україні. Сьогодні в Україні також проходить Прайд у Києві, і це є сигналом, що ми з вами.
W Ukrainie dzisiaj też mamy Pride.